Глава восьма. Після цього проходив він по містах і селах, проповідуючи і благовістячи Царство Боже, і з ним дванадцять. І деякі жінки, яких він зцілив від злих духів і недуг, Марія, звана Магдалиною, з якої вийшло сім бісів, та Іоанна, жінка Хузи, домоправителя Іродового, і Сусанна, і багато інших, які служили йому з майна свого. Коли ж зібралося багато народу, і з усіх міст жителі сходились до нього, він почав говорити притчу. Вийшов сівач сіяти зерно своє, і коли сіяв, одне упало при дорозі, і було потоптане, і птахи небесні подзьобали його. А інше упало на каміння і, зійшовши, всохло, бо не мало вологи. А ще інше упало поміж терня, і виросло терня, і заглушило його. Інше ж упало у добру землю, і коли зійшло, дало плід у стократ. Сказавши це, виголосив: хто має вуха слухати, нехай слухає. Ученики ж його запитали в нього, що означає притча ця? Він сказав: вам дано розуміти таємниці Царства Божого, а іншим у притчах, щоб вони, дивлячись, не бачили і слухаючи, не розуміли. Ось що означає притча ця. Зерно – це Слово Боже, а те, що впало при дорозі, це ті, що слухають, але потім приходить диявол і забирає слово із серця їхнього, щоб вони не увірували і не спаслись. А те, що на камінні, це ті, що як тільки почують слово, з радістю приймають, але не мають кореня, дочасно вірують, а під час спокуси відпадають. А те, що впало поміж терня, це ті, що слухають слово, але відходять і, заглушені турботами, багатством та життєвими насолодами, не дають плоду. А те, що впало у добру землю, це ті, які добрим і щирим серцем почуте слово бережуть і приносять плід у терпінні. Сказавши це, він виголосив: хто має вуха слухати, нехай слухає.
Ніхто, засвітивши світильник, не покриває його посудиною або не ставить під ліжко, а ставить на свічник, щоб ті, що входять, бачили світло. Бо немає нічого таємного, що не стало б явним, ні прихованого, що не стало б відомим і не відкрилося б. Отже, пильнуйте, як слухаєте, бо хто має, тому дасться, а хто не має, у того відбереться й те, що він думає мати. Прийшли до нього мати і брати його, і не могли доступитися до нього через народ, і сповістили його, кажучи: мати твоя і брати твої стоять зовні, бажаючи бачити тебе. Він же сказав їм у відповідь: мати моя і брати мої – це ті, що слухають Слово Боже і виконують його. Одного дня увійшов він у човен з учениками своїми і сказав їм: переправимось на той бік озера. І вирушили. Коли пливли вони, він заснув. Знялася буря велика на озері, і заливало їх хвилями, і вони були в небезпеці. І, приступивши, вони розбудили його, кажучи: наставнику, наставнику, гинемо. Він же, вставши, заборонив вітрові і хвилям, і вони уляглись, і настала тиша. Тоді він сказав їм: де віра ваша? Вони ж у страху і здивуванні говорили один одному: хто ж цей, що й вітрам і воді наказує, і слухаються його? І припливли в землю Гадаринську, що навпроти Галилеї. Коли ж він зійшов на берег, зустрів його один чоловік з міста, що упродовж багатьох років мав бісів, і не вдягався в одяг, і жив не в домі, а в гробах. Побачивши ж Ісуса, він закричав, припав до нього і гучним голосом сказав: «Що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Вишнього? Благаю тебе, не муч мене!» Бо Ісус повелів нечистому духові вийти з цього чоловіка, тому що він багато років мучив його. І в'язали його ланцюгами залізними і путами, і стерегли його, але він розривав ланцюги і гнав його біс у пустелю. Ісус запитав його: «Як твоє ім'я?» Він же сказав: «Легіон», бо багато бісів увійшло в нього. І вони благали Ісуса, щоб не повелів їм іти у безодню. Тут же на горі паслося велике стадо свиней, і біси благали його, щоб дозволив їм увійти в них, і повелів їм. Біси, вийшовши із чоловіка, увійшли в свиней, і кинулось стадо з кручі в озеро, і потонуло.
Пастухи, побачивши, що сталося, побігли і розповіли у місті і по селах. І вийшли побачити, що сталося. І, прийшовши до Ісуса, знайшли чоловіка, з якого вийшли біси, одягненого і при своєму розумі, котрий сидів біля ніг Ісусових, і вжахнулися. А ті, що бачили, розповіли їм, як зцілився біснуватий. І весь народ краю Гадаринського просив його відійти від них, бо їх охопив великий страх. Він увійшов у човен і повернувся. Чоловік же, із якого вийшли біси, благав його, щоб бути з ним. Але Ісус відпустив його, сказавши: «Повернись у дім твій і розкажи, що сотворив тобі Бог». Він пішов і проповідував по всьому місту, що сотворив йому Ісус. Коли ж Ісус повернувся, народ прийняв його, бо всі чекали на нього. І ось прийшов чоловік на ім'я Іаїр, який був начальником синагоги, і, припавши до ніг Ісусових, благав його увійти до нього в дім, бо у нього була єдина дочка років дванадцяти, і та помирала. Коли ж він ішов, народ тиснув його, і жінка, що дванадцять років страждала на кровотечу, витратила на лікарів усе своє майно і в жодного не змогла вилікуватись, і, підійшовши ззаду, доторкнулася до краю одежі його, і вмить кровотеча у неї зупинилася. І сказав Ісус: «Хто доторкнувся до мене?» Коли ж усі відмовлялися, Петро і ті, що були з ним, сказали наставнику: «Народ оточує тебе і тисне, а ти говориш, хто доторкнувся до мене?» Ісус же сказав: «Хтось доторкнувся до мене, бо я відчув, як сила вийшла з мене». Жінка, побачивши, що вона не втаїлася, тремтячи підійшла і, впавши перед ним, розповіла йому перед усім народом, з якої причини доторкнулась до нього і як раптом зцілилася. Він сказав їй: «Дерзай, дочко, віра твоя спасла тебе, йди з миром». Коли він ще говорив це, приходить один з дому начальника синагоги і говорить йому: «Твоя дочка вмерла, не турбуй учителя». Ісус же, почувши це, сказав йому: «Не бійся, тільки віруй, і спасенна буде». Прийшовши у дім, не дозволив увійти нікому, крім Петра, Іоанна і Якова та батька й матері тієї дівчини. Всі плакали і ридали за нею. А він сказав: «Не плачте, вона не вмерла, але спить». І глузували з нього, знаючи, що вона вмерла. Він же, виславши усіх геть, узяв її за руку і виголосив: «Дівчино, встань».
І повернувся дух її, і воскресла вмить, і він звелів дати їй їсти. І здивувалися батьки її, він же повелів їм нікому не казати про те, що сталося.